Який вніс апеляцію, детально привівши, навівши докази, детально їх проаналізувавши, при тому поставивши певні питання. Сьогодні в судовому засіданні я почула знову ж таки різні версії. Захист, бажаючи видати бажане за дійсне, зосередив увагу суду на прочтенні лекції по теорії права, зосередившись, що таке саме є поняття злочину, які ознаки злочину, ніби апеляційний суд того не знав. Після того було знову ж таки невірно надано оцінку цим доказам і застосовано суперечні твердження, які суперечать і з показами підзахисного, з показами іншого свідка, іншого захисника, вибачаюсь. Так, шановний захисник Поліщук в судовому засіданні в апеляційному суді пояснив, що вони загубили свої речі. Коли Левченко встає і каже, там нас відібрали, там в моїй курточці інші речі з'ясувалися, та нас тут розділи до гола, самі себе.
Угу. Так.
Так? Так каже Левченко, захисник того не бере до уваги, загубили свої речі. Поїхали в Житомир з однією метою, щоб взяти запасні ключі і забрати свої речі. Виникає питання, чому тоді ці особи не звернулись до правоохоронних органів, поїхали брати свої ключі і брати речі, але замість ключів і іншого вони озброїлись. Один взяв пістолета пневматичного, інший взяв до рук ножа і повернулись назад. І якщо вони їхали з однією метою, щоб взяти ключі, то чому тоді вони відразу не повернулися з тим громадянином Гетьманом, який повертався в село Дениші тим же автомобілем, яким відвіз цих візитерів, так сказати, своїх друзів до Житомира? Чому вони не повідомили Гетьману, що вони хочуть зараз вернутися назад з запасними ключами, взяти свого автомобіля? Ні, вони поїхали, Гетьман завіз, дочекались відповідно до показів, які також наводяться в апеляції державного обвинувача. Покази це свідка, яка в судовому засіданні, Тарасюк, здається, в судовому засіданні відмовилась давати покази, яким чином відбувались події, коли з'ясували, що Гетьман поїхав. Після того, вже вживши знову ж додатково алкогольні напої, які вони купували, озброїлися і поїхали знову.
І знав, де страшно було.
Я прошу не вступати зі мною в дебати.
Левченко, ви заспокойтесь, голова голову буде вас розглядати.
Я виступаю поки що так як краще. Шановний суд, якщо зважити на доводи захисників, на доводи, викладені в апеляції захисників, То вбачається, що чомусь і захист, і засуджені бажають звертати увагу суду лише на ті події, які відбувалися при першому їх візиті. Але матеріалами кримінальної справи, зокрема обвинуваченому, вмінюються у вину події, які відбувалися за другим епізодом. Тобто, так би мовити, події, які відбувалися вже не о 21 годині 30 хвилин, а вже близько після 23 години. Лише ці події і вмінено, і як викладено і у вироку суду, і у обвинувальному висновку, вказано, що раніше, будучи в конфлікті з тими особами, і з Федорчуком, і з Кучинським, прибули і з хуліганських спонукань розпочали свої дії. І далі все, що відбувалося тоді. Лише одним фразою зазначено, що... Але дуже зосереджується на тому, що було при першому візиті, що ніби їх безпідставно побили, хоча тілесне ушкодження є як однієї, так і іншої сторони, вказуючи на те, що, зокрема, в апеляції захисника Шадури вказано наступне: висновки не відповідають фактичним обставинам справи, покази Федорчука не є правдивими. Але Федорчук своїх показів не змінював. На відміну від Левченка і Шадури, він і жодного разу не змінював. Так, він дійсно в деяких випадках з самого початку не давав тих показів, але як він їх давав, то він їх жодного разу не змінював. Ці покази є послідовними. Далі вказує, стверджує, що Федорчуку зламали кисть руки при першій бійці. Це стверджується в апеляції захисника. Ну, зламали кисть руки при першій бійці, чи при першій, чи пізніше. То тоді чому в подальшому, цей же захисник вказує, що в подальшому Федорчук наносив удари, Федорчук бив. То як він міг бити, якщо в нього було вже зломана кисть руки? То вже щось воно не так. Або якщо не зламали при першій бійці, або, бо свідки ж бачили опухшу руку, або при другій бійці він не бив. А якщо він не бив, то покази Федорчука є правдивими. Він просто не міг, не мав можливості будь-кому наносити тілесне ушкодження. Далі, шановний суд, вказують, посилаючись на ці покази, перелом, між іншим, дійсно не виявлено, вказує, що постріли Шадура зробив з метою захисту і необхідно закрити кримінальну справу щодо нього за пунктом 6, за пунктом 2 статті 6 Кримінального процесуального закону 60-го року, оскільки він захищався. Від кого захищався, яка була потреба Шадурі, озброївшись Зброєю вже і захищатись від хлопців. Коли Федорчук мав зламану кисть і був, так сказати, не здатний наносити будь-які, спричиняти будь-які тілесні ушкодження. Також, шановний суд, заслуговують на увагу покази Левченко, які він давав під час досудового слідства, зокрема протокол явки з повинною, відповідно до якої останній розповів, що обставини вчинення злочину. Звертаю увагу вам, цитую. Коли повертались знову додому, то Василь взяв пристрій для розбиття гумових куль, а я взяв на кухні ніж. Коли приїхали до бару, до нас підійшли невідомі хлопці, їх кількість була біля 5 осіб. 5 осіб підійшло. Де 5 осіб взялось, то взагалі там показів свідків на той момент не було. Підійшли невідомі хлопці, між іншим, чи заходили в бар, чи не заходили в бар, це теж покази Левченка змінюються. Між нами розпочалась розмова, яка в подальшому переросла в суперечку. Василь витягнув пристрій та почав стріляти, а я дістав ножа, якого взяв у Василя на кухні та наніс невідомому чоловіку удар у живіт і спину. Суперечка розпочалася, і він почав це покази, я категорично, між іншим, там написано власноручно і сумнівів щодо того, правдивості цих показів в мене не викликають. Тим паче, що ці ж покази явки з повинною підтверджуються і іншими його показами, аркуш справи 108 114 1, 2.01 каже, тримаючи ніж у правій руці, підійшов до невідомого, який бив Тарасюка, і збоку намагався нанести удари в живіт. Не лякав, не просто не показував, що ось в мене ніж. Можна було б просто словами звернутися до особи. Я маю ножа, як ти не припиниш бити, то я буду застосовувати. Ні. Намагався нанести це покази особисто Левченко, зафіксовано в протоколі. Але той оборонявся. Далі вказує, добре пам'ятаю, що тичком зверху вниз наніс чоловікові удар ножем в область серця. Добре пам'ятаю, це показ також. Ще знаходячись ззаду, завдав удар ножем в спину. А тут уже яка була потреба, знаходячись ззаду, людина ж ніяким чином не могла оборонятися, наносити інші удари ножем спершу удар ножем в спину, не штовхнути, ніяким чином. Між іншим, покази Левченка неодноразово змінювались, то вони після того вже в судовому засіданні потім лежали на землі, і він зверху сидячого бив ножем, то стояли, то таким чином, то іншим чином. Але крім цього, є ж і покази інших свідків, і я вважаю, що в даному випадку події відбувалися саме так, як вказував Левченко свій явці з повинною у своїх первоначальних показах, які, між іншим, не було чомусь взято до уваги і ніяким чином не спростовано. Далі, шановний суд.
Засуджений Левченко вказує в своїй апеляції, що мала місце необхідна оборона, оскільки їх побили і пограбували. Ну, я вже наводила покази, захисник просто загубив одяг. Ні, побили і пограбували, пише Левченко, хоч це захисник Шадура, але не має значення. Коли вони на запрошення власнику бару приїхали туди. Інкриміновано лише другий візит – скасувати вирок і взагалі виправдати. Не було перевищення навіть меж необхідної оборони, потрібно виправдати, а людини на сьогоднішній день на світі вже немає молодої людини, але чомусь вважає Левченко, що його потрібно виправдати. Захисник, інший захисник цього ж Левченка Хлобус, шановний, вказує, що вирок слід скасувати, засудити за статтею 118, виключивши 125. Ну, це вимога, я взагалі не маю бажання її коментувати, але дана вимога взагалі не ґрунтується ні на вимоги закону, ні на тих обставинах, які відбувалися під час вчинення злочину. В судовому засіданні було встановлено з показів самих же Левченка і Шадури, що врешті-решт, коли після всього того конфлікту, коли вони вже їхали своєю машиною, виїжджали своєю машиною з місця скоєння злочину, тобто з Денишів, то Шадура сам відкрив автомобіль, в якому знаходився їх одяг. Забрали, розділи, не розділи, пограбували. Тобто такого взагалі не було. Це з'ясовано в судовому засіданні, це між іншим вказано і вироком. Отже, за таких обставин я вважаю, що засуджені приїхали в село Дениші у це новорічне свято, як звернув увагу шановний захисник в своїй промові, вказуючи на це, що люди відпочивали, було новорічне свято, люди відпочивають не один день, як ведеться в нашому народі, і знаходились в барі. Вони приїхали туди, знаючи, що це святковий день, будучи вже в стані алкогольного сп'яніння, лише з однією метою вчинити хуліганські дії, спричинити тілесні при цьому ушкодження. Для того і озброїлись, для того і не дочекались приїзду працівників міліції, не повідомили гетьмана про те, що збираються повертатися, і ціленаправленно, цілеспрямовано, озброюючись, приїхали саме зі своєю метою вчиняти такі дії. То чи при цьому було порушено спокій осіб, скільки там їх не було, це навіть і решті-решт працівники того бару, людей, які там відпочивали, які, коли гетьман побачив Другу появу своїх друзів у цьому барі і відразу почав виштовхувати відпочиваючих людей взагалі за межі приміщення, щоб там їм, певно, чогось не пошкодили. Один не встиг навіть куртку вдіти, а інший і телефона свого не встиг забрати з цього приміщення бару. То чи не було порушено їх нормальний відпочинок, спокій і нормальну роботу того закладу, де відпочивали інші? Не було в цьому хуліганських дій. Я вважаю, що за таких обставин в цьому були хуліганські дії, вбачаються і відповідно до частини 2 пункту 4 постанови Пленуму Верховного суду зазначено, на яку звертається, між іншим, суд номер 10 від 22 грудня 2006 року, як хуліганство зазначені дії кваліфікуються лише у тих випадках, коли вони були поєднані з очевидним для винного грубим порушенням громадського порядку, що і мало місце, з мотивів явної неповаги до суспільства, і безразлічно було, чи відпочиває там хтось, чи може діти не могли знаходитися з петардами, всі ж святкують Новий рік. Особливою зухвалістю чи винятковим змістом. За таких обставин я вважаю, що судом було невірно перекваліфіковано дії на статтю 125, тим паче, що при цьому, на мій погляд, суд дійсно істотно порушив вимоги кримінального процесуального закону, вийшовши з нарадчої кімнати і повідомивши присутніх про те, що необхідно написати заяву про чи не заперечать вони на перекваліфікацію за статтею 125, тобто повідомивши своє міркування ще до виголошення вироку. Ну, не було тієї заяви, то нехай би суд виправдовував, а далі звернуться вони з заявою, то будуть притягувати, а ні, то ні. В даному випадку я вважаю, що такі дії суду також були невірними. Шановний суд, я хочу звернути увагу ще на сам вирок, де в мотивувальній частині вироку і під час проголошення в описовій частині, вибачаюсь, вироку, після викладення обставин справи, а саме того, що Левченко вчинив злочин, передбачений статтею 115 частиною 2, пунктом 7 296 частиною 4, і Шадура вчинив злочин, передбачений 296 частиною 4, абзац 7 описової частини вироку, зазначено, що, незважаючи на те, що підсудні Левченко та Шадура вину у скоєнні даних злочинів визнали частково, їх винність, на думку суду, підтверджується зібраними в справі доказами перевірених осіб. Тобто, з цієї фрази випливає, що суд Описавши інкримінований злочин, вказує подальше, незважаючи на те, що визнали вони частково, але вина підтверджується. Тобто в описовій частині вироку суд описує дії, які було кваліфіковано саме за цими нормами закону, яким кваліфікувало досудове слідство. І провівши аналіз викладених обставин, це свідчить про те, що суд фактично спочатку погодився з пред'явленим обвинуваченням, а в подальшому те, що суд перекваліфіковує дії, вже викликає суперечність у викладенні самого вироку, що є істотним порушенням вимог статті 354 КПК України 1960 року. За таких обставин я вважаю, що вирок не може вважатися законним. Крім того, шановний суд, у апеляції державного обвинувача ще і звертається увагу на інші обставини, які вказують, і з цим погодився навіть шановний захисник, вказують на порушення вимог закону статті 335 щодо в частині цивільного невирішення цивільного позову і інші обставини. За таких підстав я вважаю, що вирок суду не може вважатися законним і підлягає скасуванню. Щодо доводів шановних захисників про те, що мала місце необхідна оборона, бо була різниця там вага була не така і зрост менший, а ті люди, які потерпіли врешті-решту, були значно ніби сильніші, хоч я не вбачаю, що Федорчук набагато відрізняється фізично. Але, шановний суд, я хочу звернути увагу, що особи перебували в стані алкогольного сп'яніння. І в такому стані вже немає різниці, хтось дужчий чи не дужчий. В такому стані, знову ж таки, вживши в місті Житомирі додатково ще горілки, зброю повернуть далі. Тому я вважаю і в словах Левченка, який сьогодні в судовому засіданні, висловлюючись про те, що у нього це була якась неізбіжність, відсутнє будь-яке каяття. Неізбіжності ніякої не було. Необхідності повертатися. Можливо, дійсно, я повторюсь, правоохоронних органів звернутися, тим паче, що вже було звернуто. Тобто у діях, у словах Левченка не вбачається будь-якого каяття. Навпаки, обидва засуджені намагаються на сьогоднішній день віднайти собі виправдання і дійсно видати бажане за дійсне. Тому я вважаю, що і покарання воно не відповідає ступеню суспільної небезпечності вчиненого злочину і є надто м'яким, про що і вказує прокурор, що виходить із кваліфікації, невірної кваліфікації цих дій. Тому я прошу задоволити апеляцію прокурора, апеляцію потерпілої Кучинської, скасувати вирок, спрямувавши кримінальну справу на новий судовий розгляд. Дякую за увагу.
Слово в дебатах надається потерпілій Кучинській.
Я повністю підтримую прокурора нашого повністю.